Всім привіт, дорогі підписники, ви на каналі GAMER vs Train. І сьогодні з вами поговоримо про дуже незвичайну вузькоколійку Антонівка-Зарічне, яка вже на даний момент закрита, нах- знаходиться у Рівненській області. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що у мене вийшло нове відео. Ну а ми поїхали на цю, це чудо дивитися. Орієнтовна дата побудови вузькоколійки тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Спершу вузькоколійка призначалася для вивезення деревини, тоді була побудована гілка від Антонівки до станції Кухітська Воля. Лісовозна залізниця особливого стратегічного значення набула під час Першої світової війни. Тоді було відкрито ще гілку Хиночі-Дубровиця-Висоцьк. За деякими даними, вузькоколійку доправляли тоді також і торф. Уряди У Ен Ер та Гетьманату протягом свого недовгого володарювання на Поліссі жодним особливим чином поїздок не використовували. Натомість впродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років цим активно займалася польська влада. На захід возили ліс, дьоготь, смолу, картопляний спирт. У цей час вузькоколійка мала польський рухомий склад. Під час Другої світової війни була зруйнована залізниця Антонівка-Зарічне. Перші ділянки залізниці були відновлені орієнтовно у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Вона належала Народному комісаріату шляхів сполучення. Згодом Міністерство шляхів сполучення ділянку Хиночі-Дубровиця так і відновили. За іншими даними закрили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Була також лінія Дубровиця-Висоцьк, її довжина складала дев'ятнадцять кілометрів. Діючу ділянку Антонівка-Кухітська Воля в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році передали Сарненському ліспромгоспу на десять років. У цей час основним вантажем була деревина, заготовлювана в районі Хиночі і Білого. Тоді ж побудували ділянку Тиховиж-Локниця протяжністю у сімнадцять кілометрів, а незабаром і розібрали ділянку Тиховиж-Кухоцька Воля. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вузькоколійку повернули у структуру Міністерства шляхів сполучення, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з побудовою вісімнадцятикілометрової ділянки Локниця-Зарічне вона отримала свій сучасний вигляд. У сімдесятих-вісімдесятих роках ХХ століття парову тягу замінили на тепловозну. У різний час працювали тепловози Т два під номерами нуль тридцять дев'ять, нуль сорок чотири, нуль п'ятдесят, нуль шістдесят два та нуль сімдесят. Також старі вагони Пафавак були замінені на нові П В п'ятдесят один. В Антонівці побудували нове депо, а також перевантажувальний з вузької колії на широку комплекс з великим козловим краном. Вантажний рух тоді був досить жвавим, перевозив вантажі підприємств Зарічного, сушильного заводу в Остерському та інші місця. Нові вантажні вагони з Деміхова надходили на цю вузькоколійку до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
Економічна криза дев'яностих призвела до того, що на вузькоколійці Антонівка-Зарічне припинився вантажний рух. Майже всі тепловози були порізані, постало питання про закриття залізниці, але оскільки для багатьох населених пунктів вузькоколійка була чи не єдиним сполученням, її вдалося не закривати. Цю залізницю обслуговували наступні тепловози: Ту два нуль шістдесят два, Ту два нуль шістдесят шість, Ту два нуль дев'яносто сім з Луцької дитячої залізниці та тепловоз Ту сім А нуль сімсот шістдесят сім. Також ще були тепловози Ту сім А за номерами три тисячі двісті сімдесят дев'ять та три тисячі двісті вісімдесят. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року під час карантину вузькоколійка зупинилася. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Укрзалізниця відмовляється відновлювати роботу залізниці і здійснює свідомі кроки для прямого знищення цього унікального культурного інфраструктурного об'єкта, який має величезне історико-культурне та господарське значення, а також суспільно-економічний, гуманітарний та туристичний потенціал. Згідно з офіційними заявами Укрзалізниці, збитки Поліської вузькоколійки склали за дві тисячі двадцятий рік шістнадцять мільйонів гривень. Для мешканців віддалених поліських сіл вузькоколійка чи не єдине сполучення через відсутність автомобільних доріг у болотистій місцевості. Володимирецький район розташований у тридцятикілометровій зоні Рівненської АЕС. Тому у випадку надзвичайної ситуації передбачено, що місцевих мешканців евакуйовуватимуть через цю залізницю. У дві тисячі двадцять першому році британські та українські ентузіасти оплатили експериментальний рейс, але залізниця як і не працювала, так і не працює. І взагалі промова, е, про її відкриття та взагалі про щось про неї взагалі не йдеться на даний момент. Тому, напевно, вже ця залізниця буде назавжди в наших серцях, там вже все <laughs> чортям собачим згниє. Ось такий, друзі, відосик. Надіюсь, вам все сподобалось. Всіх люблю, всім па-па, всіх па-па, <laughs> всім па-па. І до нових відосів.
I'm like a Hellcat.